Пакунки з водою та їжею, одяг та ковдри, тонни гуманітарної допомоги знову відправляють до постраждалої Херсонщини.
Коли відбувся терористичний акт на Каховській ГЕС, до нас на гарячу лінію гуманітарного штабу почали дзвонити вінничани і запитувати, куди можна принести допомогу для Херсону.
Протягом тижня у бібліотеку Отамановського вінничани привозили найнеобхідніше для мешканців південного регіону. Пункт збору організували за ініціативи координаторів ГумШтабу. У книгозбірні кажуть, не було і години, коли б не прибувала все нова і нова допомога.
Жодний мешканець, мабуть, нашого міста не, не залишить осторонь. І люди йшли, допомагали, несли пер, речі першої необхідності.
Про потреби херсонців співзасновники ГумШтабу дізнаються напряму від адміністрації затопленого рашистами регіону. Тож кожен новий вантаж заповнюють речами, на які там дійсно чекають.
Ця робота буде продовжуватись в залежності від потреби. Ми будемо орієнтувати людей на ті запити, які надходять, щоб ми не робили лишню роботу, не приносили те, що сьогодні не потрібно, щоб кожен наш крок був в користь.
До масштабного збору долучилися і студенти-медики з Індії. Вони зібрали продукти тривалого зберігання, засоби гігієни і чи не найнеобхідніше – питну воду.
I believe uh, that uh, India should stand uh, uh, with Ukraine right now, and we are with Ukraine.
Я вірю в те, що ми робимо, і в те, що ми зараз маємо підтримувати Україну. Я тут навчаюсь, тому те, що відбувається в цій країні, не може не впливати на мене, як і на всіх студентів з Індії.
And this is a small contribution from uh, the students of uh, India, India who are studying in Kherson.
І хоч в мене немає знайомих у Херсоні, але я впевнений, всі мешканці України мають підтримувати один одного.
But uh, I believe that all the brave family of Ukraine uh, belongs to uh, the whole Ukraine. So we support the people of uh, Kherson.
І традиційно підтримали збір депутати обласної ради. Власним коштом закупили газові плити та балони до них.
Що вони там є дуже-дуже необхідним для людей, тому що там немає світла, немає газу, немає взагалі нічого.
А от працівники офтальмологічної клініки принесли ковдри, постільну білизну та подушки.
Ми коли зібралися колективом у клініки, це однозначно без питань, без якихось обсуждень було вирішено, що ми маємо внести свій внесок. А так як ми впевнені були в тому, що ну найперше, найчергове – це те, що це побутові речі, це те, що людям потрібно саме зараз.
Херсонська трагедія вкотре показала згуртованість українського суспільства, бізнесу та місцевого самоврядування.
З першого дня наш міжрегіональний гуманітарний штаб працює на допомогу тим, хто потребує підтримки в цій катастрофі. Це Херсон в основному і всі, що нижче по течії річки, громади.
Супроводжуватиме вантаж координатор ГумШтабу з Херсону. Передадуть усе благодійному фонду «Особливі діти». Допомогу доставлятимуть безпосередньо в громади. Обіцяють дістати з човнами навіть туди, де досі не зійшла вода.
Складаються списки поадресно, буде розвозитися по самому місцю. Громади, які близько біля місця. Це в основному багатодітні, багатодітні сім'ї, це сім'ї е, похилих людей, які не зможуть самі приїхати в місце, отримати на пункті видачі.
Підтримка громад та людей, які постраждали від рашистської навали, залишається важливим напрямком роботи міжрегіонального координаційного гумштабу.